Вітаю! Ви на каналі Фізик ОК. Сьогодні працюємо над розв'язуванням задач з теми кількість теплоти, що поглинається речовиною під час нагрівання або виділяється під час охолодження. Пригадуємо основні поняття теми. І перше запитання. Від чого залежить кількість теплоти, необхідна для нагрівання тіла? Подумайте. Пригадуємо, що кількість теплоти залежить від того, яка це речовина. Кількість теплоти прямо пропорційна масі речовини та прямо пропорційна зміні температури речовини. З усього вище сказаного ми пригадуємо формулу кількості теплоти. Q дорівнює C на M на дельта T. Пригадуємо також, яку фізичну величину позначає кожна літера, і називаємо основні одиниці їх вимірювання. Це питома теплоємність речовини, вимірюється у джоулях, що ділиться на кілограм і множиться на градус Цельсія. М – маса речовини, вимірюється в кілограмах. Дельта Т – зміна температури, вимірюється у градусах Цельсія. Наступне питання. Яким є фізичний зміст питомої теплоємності речовини? Питома теплоємність – це фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою 1 кг, щоб нагріти її на 1 градус Цельсія. І формула. Далі, з формули кількості теплоти ми можемо вивести ще три формули для питомої теплоємності, для маси речовини та для зміни температури. Переходимо до розв'язування задач. Задача 1. Питома теплоємність срібла дорівнює 250 джоулів, що ділиться на кілограм і множиться на градус Цельсія. Що це означає? Розв'язання. Це означає, що під час нагрівання 1 кг срібла на 1 градус Цельсія воно поглинає 250 джоулів теплоти. А якщо 1 кг срібла охолоне на 1 градус Цельсія, то при цьому виділиться 250 джоулів теплоти. Задача 2. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання алюмінієвої ложки масою 50 грам від 20 до 80 градусів Цельсія. У зошиті записуємо дано, зошит ділимо на три колонки, ось таким чином.
Перша колонка, ось, друга і третя. Знизу будемо записувати те, що шукати потрібно. Ще раз читаємо уважну задачу. Розрахуйте кількість теплоти. Це означає, що кількість теплоти ми будемо шукати, необхідну для нагрівання алюмінієвої ложки. Сказано, що ложка алюмінієва, значить, в таблиці шукаємо питому теплоємність алюмінію. Масою 50 грам. Вдано записуємо масу, питому теплоємність. Далі у нас є початкова температура і є кінцева температура. Записуємо Т1 і Т2, Q знак питання. Масу записали 50 грам, обов'язково переводимо у Сі, буде 0,05 кілограма. Питома теплоємність алюмінія 920, Т1 початкова температура 20 градусів Цельсія, кінцева температура 80 градусів Цельсія. Далі записуємо у середній колонці, записуємо формулу для обчислення кількості теплоти. Далі підставляємо всі величини у формулу і обчислюємо. Замість С 920, замість маси 0,05 кг і замість Т2 80 градусів Цельсія, замість Т1 20 градусів Цельсія. Все обчислюємо, і в нас виходить відповідь. Записали. Задача 3. Нагрітий камінь масою 10 кг, охолоджуючись у воді на 1 градус Цельсія, передає їй 4,2 кДж енергії. Чому дорівнює питома теплоємність каменю? Записуємо дано і записуємо, ще раз читаємо задачу. Нагрітий камінь масою 10 кг. В дано записуємо масу. Охолоджуючись у воді на 1 градус Цельсія, записуємо дельта Т 1 градус Цельсія. Чому дельта Т, а не Т1 чи Т2? Тому що сказано, що на 1 градус Цельсія. Це означає, що це зміна температури. Передає їй 4,2 кДж енергії. Записуємо Q в дано. Далі запитання, чому дорівнює питома теплоємність каменю? Шукаємо в задачі питому теплоємність.
В дано записали маса дорівнює 10 кг, Q дорівнює 4,2 кДж, домножаємо на 1000, переводимо у джоулі, буде 4200. Далі дельта Т 1 градус Цельсія і знайти питому теплоємність речовини. Далі записуємо основну формулу для кількості теплоти і вже з неї записуємо формулу для знаходження питомої теплоємності. Далі всі наші величини з дано підставляємо у формулу замість Q 4200, замість маси 10 кг, замість дельта Т 1 градус Цельсія. Обчислюємо, отримуємо відповідь. Питома теплоємність дорівнює 4200, вибачте, 420 джоулів поділити на кілограм, помножити на градус Цельсія. Задача 4. Чому дорівнює маса чавунної болванки, якщо при її охолодженні від 1115 градусів Цельсія до 15 градусів Цельсія виділилося 190,8 мегаджоулів теплоти? Записуємо дано та розв'язання. Для того, щоб записати дано, ще раз уважно читаємо задачу. Чому дорівнює маса чавунної болванки? Це означає, що масу будемо шукати. Чавунна болванка, шукаємо питому теплоємність чавуна в таблиці. Якщо при її охолодженні від 1115 градусів Цельсія до 15 градусів Цельсія, значить записуємо Т1 і Т2. Виділилося 190,8 мегаджоулів теплоти. Записуємо Q, масу знайти. Ось таким чином записали дано. Далі. Записали питома теплоємність чавуну, знайшли в таблиці 540. Q перевели у джоулі, домножили на мільйон, тому що мегаджоулі. Т1 1115, Т2 15 градусів Цельсія. Масу знайти. Записуємо формулу кількості теплоти основну, далі з неї виводимо формулу для маси і записуємо. Далі всі наші величини з дано підставляємо у формулу маси, замість Q 190 мільйонів 80 тисяч джоулів, замість С 540, замість дельта Т 1100. Обчислюємо, буде 32 кілограми. Я вам дякую за увагу. Кому сподобалось відео, підписуємося на канал Фізик ОК, ставимо вподобайку, натискаємо дзвіночок. Всього вам тільки найкращого!